Війна з загарбниками для мене позаду. Війна за власне майбутнє попереду. Сьогодні я ветеран. Після поранення моє життя перевернулося з ніг на голову. Емоції втратили силу, мирні вулиці міст втратили кольори, їжа втратила смак. Масштабні плани звузились до простих людських питань. Чи зможу я знову обійняти рідних, потиснути руку побратиму, повернутись до звичної роботи?
Мені здавалося, що інсульт – вирок. Я не знав, чи зможу знову самостійно ходити та чи вдасться знову обійняти рідних і сказати їм, як сильно їх люблю. Кінцівки не слухались, голова теж.
Для мене реабілітація – шлях до повноцінного життя. І я кажу не лише про фізичне відновлення, а й про повернення до себе. Енергійного, веселого, відкритого, щирого, з безліччю емоцій.
Кожен з нас заслуговує любити, мріяти, бути щасливим та планувати майбутнє. Реабілітація допомагає не просто відновитися, а повернутися до самостійного, сповненого нових викликів та відкриттів життя.
Rehub4U. Ми створюємо сталі та ефективні послуги з реабілітації і соціальної підтримки, аби кожен українець міг із упевненістю дивитись у майбутнє без бар'єрів та обмежень.